Психічного розвитку, тому що якщо до вас приходить дитина і в неї є якісь медичні документи, документи від невролога, то там буде прописана саме затримка психічного розвитку. Ми беремо саме ось таку от корекційну програму. Більш детальніше на цю тему ми будемо говорити на одному з ефірів мого марафону. Зараз ви можете в чаті побачити на нього посилання та дізнатися усі, усі, усі деталі. Далі, соціоадаптаційні, соціокультурні труднощі – це в нас розлади аутистичного спектру, посттравматичний синдром, розлад дефіциту уваги та гіперактивності. Далі, ну, звичайно, що функціональні мовленнєва функція, тут все зрозуміло, це тяжкі порушення мовлення у нас йдуть з вами. Наступні йдуть функціональні труднощі, слухова чи зорова функція також ми з вами бачимо, чи це порушення зору, слуху, або ж сліпота, глухота, сліпоглухота, це може бути все, що завгодно. Тобто ми, якщо обираємо корекційну програму для себе, ми відштовхуємося саме від ось оцих труднощів. Ми переводимо ось таку для себе, як робимо шпаргалочку. Я малювала колегами, такі стрілочки малювала, що від чого треба відштовхуватися. Інтелектуальні труднощі – це в нас розумова відсталість, її вже давно немає, вона перейшла в інтелектуальні труднощі, але, на жаль, не всі корекційні програми перейшли до інтелектуальних труднощів, і тому можна ще зустріти саме ось корекційні програми, де буде прописана розумова відсталість. Наступне в нас ідуть у нас фізичні труднощі, це порушення опорно-рухового апарату і, звичайно ж таки, діти із ДЦП обов'язково. Якщо у вас є дитина із синдромом Дауна, то тут теж слід обирати корекційну програму для дітей з інтелектуальними труднощами. Де ж можна побачити взагалі ось ці всі список цих корекційних заходів і корекційних програм? По-перше, ви можете її побачити у постанові, яку ви бачите зараз на екрані. До неї вносяться, звичайно ж таки, зміни, дуже багато змін, але ось цей перелік того, над чим слід працювати, він іде однаковий. Можливо, там є деякі зміни. Над чим же з цього переліку може працювати дефектолог? Перше, це соціально-побутове орієнтування. А далі корекція розвитку, І нещодавно я зробила таке ноу-хау, ми прописали корекцію розвитку з використанням монтессорі-терапії. Ось тут ви бачите внизу корекція та розвиток психофізичних функцій з використанням елементів. І в нас пішло дуже-дуже-дуже багато, багато, багато терапій. Також ви можете брати це до уваги, використовувати, але дивіться на те, якого інструментарію у вас найбільше всього. Ну, тобто, якщо ви напишете, наприклад, побачите там або оберете іпотерапію, ну, звичайно, що вам треба буде вести дитину, де в нас там конюшні або якісь парки, і щоб дитина працювала. Ні, це нам трошки не підходить, бо це повинні бути спеціально навчені люди і спеціально навчені тварини. А от взяти, наприклад, казкотерапію, піскотерапію, ігротерапію, фототерапію, монтессорі і так далі. Ароматерапію теж слід брати дуже обережно, тому що якщо в дитини є якісь алергії, щоб ми не спровокували ніякого нападу, то тут же слід поспілкуватися і дізнатися більше подробиць саме у батьків. Я обрала монтессорі-терапію, є дуже-дуже-дуже добра, гарна програма корекція розвитку з використанням монтессорі-терапії. Дуже вона мені подобається. Я її взяла за основу і просто адаптувала для дитини, з якою я займаюся, тому що, на жаль, дуже мало є програм. Ті календарні планування, які ви можете побачити на просторах інтернету, вони не підходять для таких дітей, тому слід саме самим це писати. З чого ж слід взагалі починати свою роботу? По-перше, це діагностика. Неважливо, проводили ви у дитини комплексну оцінку, чи взагалі ви не бачили дитину, перші два, а то й три заняття, які ви закладаєте в своєму плануванні, це обов'язково вступне заняття, встановлення контакту, проведення діагностики і так далі. Після цього у вас є 2 тижні, щоб підібрати програму, написати календарне планування, обов'язково оформити особову справу дитини, також встановити графік занять, затвердити його з вашим керівництвом і з батьками, і, звичайно ж таки, заповнити свої частини індивідуальної програми розвитку.
Далі, ви ставите перед собою цілі. Це все проходить під час оцих от 2 тижнів, коли ви вже обрали для себе програму, ви поставили перед собою цілі, яких ви хочете досягти у роботі з дитиною, вони є довгострокові та короткострокові. І після заповнення індивідуальної програми розвитку, яка вже підписана батьками, ви починаєте працювати з дитиною. Раджу вам робити десь в себе в записнику, в блокноті такі невеличкі ремарки, ну, щось типу, наприклад, там 6.09, перше заняття з дитиною, які завдання ви їй пропонували для діагностики, що вона робила, що не робила, ось. І потім десь через 2-3 місяці чисто для себе повторити після ваших занять, вже 2-3 місяці ви позаймалися з дитиною, повторити особисто для себе ось саме ці завдання, як дитина буде їх робити, як вона буде реагувати на це все, і таким чином ви для себе це запишете. Також раджу писати і результати, звичайно ж таки, ваших занять. Детальніше будемо, знову ж таки, говорити на марафоні. Далі, звітність. Кожну або хто як вимагає. Щоквартально, або ж 2 рази на рік під час засідання команди супроводу, або ж раз на рік ви пишете звіт про проведення своїх корекційно-розвиткових занять. Це йде обов'язково як в очному, так і в дистанційному форматі. Раджу вам робити дві копії. Одну ви будете давати своєму керівнику підписану, а інша буде зберігатися у вас в особовій справі дитини. І ми переходимо з вами до більш такої практичної вже частини нашого заходу. Як же проводити діагностику з дитиною, яка має особливі